Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд першого туру традиційного турніру Tata Steel Chess, який проходить вже багато років в Нідерландах. І в цьому турнірі є у нас дві секції Masters та Challengers. Masters оглядає Владислав Войтович, і я буду оглядати Challengers. У нас буде тринадцять турів і там, і там. І а, буде колова система, отже чотирнадцять учасників грають кожен з кожним. І тепер про склад Challengers, про майстрів вже не буду казати. Отже, це Айдин Сулейманлі, Ведант Панесар, до речі, не знаю, хто це, але сьогодні він переміг, і, до речі, теж ми його партію подивимось. Також Бібісара Асаубаєва, і це не єдина дівчина, яка у нас є, також Мія Оу Лу, сподіваюся, що вірно вимовив, із Китаю, Даніл Юфа, Фаустіна Орг, дуже талановитий молодий шахіст, Каріса Юб, ще одна дівчина, Велімір Івіч, Марк Андрія Мауріце, Василь Михайлович Іванчук, і партії Василя Михайловича я планую максимально детально оглядати, можливо, навіть в кожному турі будемо дивитись легенду українських шахів. Також Енді Вудвард, Макс Вармердам, Ервін Ламі і Елін Робертс, а ще одна дівчина із Нідерландів, місцева. І тепер про результати першого туру. Ну, ви їх бачите на екрані, давайте вже не буду озвучувати, оскільки це ще тільки перший тур, то все ще поміняється дуже багато разів. Що важливо, Василь Михайлович зіграв нічию, партія була не дуже цікава, ми її швиденько подивимось, і з тих партій, які мені здалися цікавими і результативними, які були, я обрав партію Роберс проти Панесар. Не дуже, можливо, відомі прізвища, але партія була класна, особливо від чорних. Розпочнемо з Василя Михайловича. Тут по партії мало що насправді можна сказати. Він грав білим якраз проти дуже талановитої дівчинки Каріси Юб, і е, вона демонструвала гарне знання теорії. Ну, насправді, поки що все це дуже багато разів зустрічалось на практиці. А, і далі кінь ді два. Це вже, до речі, доволі цікавий хід. І Василь Михайлович, до речі, тут замислився, і після цього це п'ять, до речі, швидко зіграла Каріса Юб. Ну, давайте подивимось, як часто грали кінь ді два. Я думаю, що це зустрічалось на практиці. Так, ми бачимо, до речі, що цікаво, що Ельдар Хасанов наш грав, хоча програв цю партію, тобто партії були, але їх тут дуже-дуже мало. І хід це п'ять, я так розумію, що це Одна з перших, навіть реально перша лінія, і дуже швидко Каріса його зробила цей хід, і, в принципі, без суттєвих проблем підрівняла чорними. А далі центр у нас закривається, у чорних два коні, тому для них це доволі, доволі буде вигідним. І далі згодом Василь Михайлович обрав піти в довгу рокіровку, ну і чорні принципово відкривають центр, чи відкривають ферзовий фланг ходом бе п'ять. Тут, до речі, теж замислилась вже і Каріса Юб. Ну, насправді, типова ідея для багатьох дебютів. Перш за все, це Волзький гамбіт або гамбіт Бенко, там якраз це традиційна ідея бе п'ять, потім а шість. Отже, далі у білих зайвий пішак, але у чорних є ініціатива за цього пішака на ферзовому фланзі, перш за все. А, ну і мав, мав все-таки певну перевагу Василь Михайлович, принаймні за рахунок зайвого пішака. Ну, тут, можливо, варто було поміняти свого слона відразу, з'їсти слон де сім, він же зіграв а чотири. Ну і тут чорні вже доволі впевнено грали далі, кінь де сім і тура на а вісім з еф вісім, а вже тура а два в якийсь момент хочуть чорні зіграти, ну майже на будь-який хід насправді за білих так і буде зіграно. А білі ферзя не втрачають, але у чорних дуже гарна ініціатива продовжується на ферзовому фланзі. Ну і далі вже слон шість він міняється, тому що зв'язка закінчилась. Ну і тут, в принципі, бачимо, що навіть у чорних певна ініціатива, але все доволі швидко закінчилось, тому що тут тура бе два, красива тактика від чорних, але насправді білі не зобов'язані йти на цей варіант. Тура бе два і ферзь а один. Далі тура втрачається і чорних виграна позиція, але є, в принципі, той хід, який планував Василь Михайлович, ферзь же п'ять, ну і далі вічний шах. У нас нічия в цій партії. Насправді партія майже ідеальна як за білих, так і за чорних. Якщо подивитись по комп'ютеру, то точність під сто відсотків. Ну, мав певний шанс на перевагу Василь Михайлович, коли отримав зайвого пішака, але там дуже складно все одно було це доводити, тому що у чорних були активні фігури і, в принципі, нічия доволі логічна. За ітогом цієї партії. І давайте перейдемо до більш событійної партії, де якраз можна про щось сказати мені теж більш детально. Це партія Елін Робертс проти Ведант Панесару. Він лише майстер ФІДЕ з Індії, але, як ми знаємо, індійські шахісти традиційно дуже сильно грають. Давайте подивимося, що тут відбувалося. І от, що реально цікаво, що після декількох ходів у нас позиція була така, яка майже ніколи не зустрічалась на практиці. Тобто, в принципі, те, що ви зараз бачите, наприклад, це було на практиці дуже багато разів, ну, принаймні, зустрічалося. Те, що багато зустрічалося. На практиці далі кінь аш п'ять вже рідко грають, слон е три, а слон е сім, По базі майстрів просто новинка, хоча швидко дуже чорні цей хід зробили. Ну і тут білі пішли на загострення. Насправді вони могли просто розвивати фігури, там кінь еф три, те, що перше приходить в голову, як там бліц можна зіграти, далі же три, слон же два, рокіровка, ну, простий план, чорні теж в цей час там рокіровку, наприклад, зроблять, ну далі там варто дивитись, там де п'ять, це п'ять, якісь традиційні теж ходи, можемо подивитись, бе шість теж, слон бе сім, ну тобто, в принципі, тут є вибір у чорних, там з багатьох ходів, і можна було піти на цю позицію, але відразу пішли на загострення. У нас білі зіграли же чотири. Ну, кінь еф шість далі було, вибору немає, аш три, де п'ять і же п'ять. Підкручує, скажімо так, Лін Робертс, але це доволі ризиковано. Далі. Позиція була приблизно рівна, кінь п'ять було трошки сильніше, кінь де два теж не помилка. Давайте дивитись далі. Ну, вже тут білі грають без рокіровки, ми це розуміємо, принаймні без короткої рокіровки, тому що відкрили свій на королівський фланг, ну і далі ще й тура же один зіграли. Дуже принципова гра, але справа в тому, що у чорних класний розвиток фігур, зараз ще вони підуть в рокіровку, також це п'ять вже зіграли, підірвали центр, і тут вже білі стикаються з певними проблемами. Ну, Е три варто було ще зіграти якось більш солідно, але все одно навіть ця позиція теж мені не дуже за білих подобається, тобто чорні можуть і це де зіграти, і навіть просто рокіровка, і у них ініціатива доволі суттєва в центрі. Ну, а це де, як було в партії, а точніше Е чотири взагалі, чому ще гірше, тому що ще й центр. Тут дуже важко тримати, ну ідея була, мабуть, в ході слон бе п'ять, але після рокіровки у чорних вже немає зв'язки, і їх фігури вже готові до активної боротьби. У білих же король застряг в центрі, він тут розташований доволі невпевнено. Ну і давайте подивимось, як чорні реалізовували цю позиційну перевагу. Кінь це п'ять, ну хід не ідеальний, але теж дуже логічний. Далі де три, ферзь п'ять. Ну і тут відмічу, що не працює хід кінь, точніше бе чотири через кінь бе чотири, ну це перша причина, далі ферзь бе п'ять теж можна зіграти, тобто там ще є вибір, тобто бе чотири не працює, на жаль, для білих, кінь де чотири було в партії, ну, поганий хід, хоча насправді вже позиція доволі важка. Комп'ютер радить зіграти слона шість, трохи поміняти фігури, і далі королем бігти якось подалі від чорних. Все одно все це не виглядає дуже надійним планом, ну, мабуть, це краще, що було у білих. Ну, все одно позиція навіть візуально видно, що дуже-дуже небезпечна. У них там бліц, мені здається, вона взагалі майже не тримається. Ну, в класику все це тримати ще можливо, але все одно дуже важко. Там же F просто з'їдаємо на еф шість, І тут по діагоналі слон дуже активний, і там є ідея коня перевести. А, ну, дуже все це дуже небезпечно для білих. Тому і в цьому варіанті теж було б важко. Ну, або після кінь Т чотири, ще кінь Б чотири, красива така ідея, тобто навіть без ходу Б чотири все одно чорні так можуть зіграти, і не можна з'їдати коня, тому що тура підвисає. А, ну і тут вже щось складно придумати. Ж шість, ну це якась вже остання спроба щось, хоч щось зробити. А, ну, не знаю, що тут вже порадити за білих, мабуть, вже нічого і не було. Давайте подивимось, що тут комп'ютер радить. Король еф один, ну, теж, сказати, хід не краще, не гірше, ніж інші. Ну, кінь чотири теж я ще маю показати, принциповий варіант, але тоді буде у нас кінь це два. Тобто в чому проблема, що відкривається ця діагональ, відкритий шах і далі з'їдаємо ферзя. Відкритий подвійний шах. А, ну і жи шість, просто аш же, не зрозуміло, навіщо цей хід білим був потрібен. Ну і тут вже йде, по суті, стадія реалізації, просто чорні все, що можуть, все з'їдають, у них і атака на короля, і зайвий матеріал. Ну, атака закінчилася, але матеріал зайвий. Ой, точніше, так, <laughs> давайте, прискочив я трошки. А так от зайвий матеріал залишався. Давайте ще раз покажу вже кінець цієї партії. Що десь тут зупинились. Кінь еф три шах, кінь аш два, ну, можна було зіграти і де два там, ну, знову ж, це та позиція, в якій виграно, мабуть, ну, майже як завгодно. Тут як не зіграють, все виграно буде. Ну, де два так, трошки сильніше, ніж кінь аш два, але це теж не буде помилкою. Отже, дивимось далі, вже кінець партії. Повторили позицію, ну і знайшли чорний хід де два з другої спроби, тура е вісім, загрожує тура е один, і від цього ходу немає нормального захисту. Ну і в цій позиції кінь е один ще фінальний точний хід. Ну, тобто, якщо зіграти кінь жи один, то на король жи один буде у нас де один ферзь, але є хід слон де один. Ну, в принципі, позиція все одно безнадійна, там, ну, майже як завгодно, тура бе вісім там можна зіграти, кінь е два, тут, в принципі, кінь аш три навіть якийсь хід комп'ютер пропонує, ну, тура бе вісім, мабуть, найбільш простий варіант, тобто все одно позиція дуже легко виграна, ну, але кінь е один ще красива гра, насправді не обов'язковий хід, але красивий, ну, ідея в тому, що ми закриваємо перший рядок і далі, ну, якщо тура з'їдаємо, з'їдаємо теж, якщо просто тура, точніше король виходить від шаха, тура не б'є коня, то проходить ферзь. Ну, це позиція, в принципі, теж дуже легко виграна за чорних, і тому, тому білі здаються. Мені сподобалось, що класна така дуже сильна позиційна гра від індійського гросмейстера, ну і тактика тут теж була, наприклад, хід кінь бе чотири.
І теж партія саме від чорних, вона близька до ідеальної, точність під сто відсотків. Ну, у білих були певні помилки, ну і, як на мене, доволі ризикований план, ви бачите самі, тобто під бліц, можливо, він би ще більше працював, ну а під класику, коли у суперника є багато часу подумати, то все це доволі ризиковано, у білих майже немає розвитку фігур, тобто ми бачимо, що фігури стоять доволі пасивно, відкрита діагональ велика біла, король в центрі залишився, не зрозуміло, що з ним робити. Ну і тут позиція, насправді, як на мене, для чорних набагато простіше, тобто, в принципі, просто скриваєш центр, граєш це п'ять і далі там щось повинно знайтись, якраз те, що в партії відбулося. Отже, це був короткий огляд першого туру. Насправді багато було цікавих партій, але всі подивитись немає у нас можливості. Кого цікавить, теж можете зайти і оглянути інші партії, які були зіграні. Отже, вболіваємо перш за все за Василя Михайловича Іванчука. Сподіваємось, що він гарно виступить, і далі дивимося за цим сильним турніром.